Ми зараз знаходимося біля літнього театру в Чернігівському міському парку культури і відпочинку. Дітки малюють малюночки, які потім відправлять нашим військовим. В основному це малюнки за мир. Тут же ж відбувається збір коштів на допомогу 13-му і 41-му батальйонам. От. Нам зараз покажуть деякі шедеври, які намалювали наші діточки. Вони були небагатослівними. Покажіть, будь ласка. Ось такі шедеври з-поміж інших трапляються, в принципі.
Есть абстракционизм.
Що це символізує ще раз?
Мир.
Мир, да? Ну.
Hey, pull up, pull up. Sound a bounce and the place a pull up. Sexy girl, now me can't get enough. Girl a good on pie, that me love. I murder when me step inna the club. Selector to the top inna the sub. Music a bounce and lyrics by the tons and the high grade sent from above. We tell them. Hey, watch out for this. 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 And the maddest lyrics. Mash up the place, push you are not for this. Yo, me nah miss number one funny list. The girl them a twist waistline can't resist. Hey.
So cool. You afraid?
No, sir.
You afraid? Boy, them is a bad man. Remember, say me afraid of you. Me now wait to see where you are gonna do. Me have to go hurry up, take care of you. What me fi do? Move to them from early. Move to them from early. Move to them from early. From them a think about fears way.
Remember say, we do things, we not chat enough. Whisper soft, we not chat tough. If you want threaten me, me not think you a bluff. So make sure you're not bluff. We do things, we not chat enough. Whisper soft, we not chat tough.
Земля, щоб дерева так родили, де така ще земля, щоб дівчата так любили, запитаю я у журавля. Де на світі є така земля, лише у нас на Україні росте калина при долині, вода джерельна з неба сині, лише у нас на Україні. Де така ще земля, білі лілії в ставочку, де така ще земля, соловейко у садочку, дикі гуси запитають.
Я хочу, щоб моє дерево було зеленим, щоб зла сокира його ніколи не торкалася, щоб колискова бабусина знов прийшла до мене і щоб зі мною назавжди зосталася. Я хочу, щоб мій будинок був високим і гарним, щоб поруч зі мною жили привітні люди, щоб кожне добре діло не лишалося марним, щоб було так завжди та усюди. Та усюди. А я хочу, щоб моя річка була чистою, бо я влітку дуже люблю в ній купатися. А ще хочу, щоб сонце посмішкою променистою не забувала кожного ранку зі мною вітатися. А я просто люблю збирати квіти, дихати їхніми п'янкими ароматами. Я кожному другу по-справжньому радітиму. Дай да на да, з ним весело співати.
Є у кожного з нас, дай на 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 серці мрія своя. Знаю я, знаєш ти, дай на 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 це не сон. То прийшов новий час, дай на на на, знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, дай на на на, можна тільки разом. Є у кожного з нас, дай на на на, серці мрія своя. Знаю я, знаєш ти, дай на на на, це не сон. То прийшов новий час, дай на на на, знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, дай на на на, можна тільки разом.